Добрий день, дорогі мої дітки! Сьогодні ми з вами відправимося у подорож дорогою. Ми з вами на вулиці кожного дня бачимо багато машин, і серед них є найважливіші і найголовніші серед усіх машин для нас усіх. І що це за машини, ми з вами зараз і дізнаємось. Слухаємо уважно. Здогадалися? Так, молодці, це пожежна машина. Вона повинна швидко дістатися до місця пожежі. А як це зробити, коли на дорозі багато машин? Так, ця машина повинна бути помітною серед інших і, і виділятися. Так, і тому пожежна машина червоного кольору із білими смужками. Також на машині номер сто один, за яким можна викликати пожежну службу. Побачивши таку машину, яка їде з увімкненою сиреною та світловим сигналом, водії інших машин і пішоходи поступаються дорогою. Ну то що, продовжуємо далі? А ну відгадайте, яка машина їде по дорозі? Здогадалися? Так, це поліцейська машина. Її ще називають патрульною. Вона білого кольору, зверху на кабіні спеціальні світлові сигнали, які попереджають водіїв та пішоходів про небезпечну ситуацію, яка склалася на дорозі. За кермом поліцейський. Він слідкує за порядком на дорогах та затримує порушників. Щоб викликати поліцію, набирають номер сто два. Послухайте, яку наступну машину ми побачимо. Здогадалися? Так, це швидка допомога. Вона білого кольору, на ній намальований червоний хрест, а також номер сто три, щоб можна було викликати медичну допомогу. За кермом такої машини водій, а поруч з ним лікар. Щоб швидка допомога якнайшвидше дісталася до місця, де людині стало погано, вона їде з гуділками та світловими сигналами та сиреною, і водії та пішоходи поступаються їй дорогою. І остання машина, яка спеціального призначення, це аварійна газова служба. Машини аварійно-газової служби помаранчевого кольору з червоними смужками та світловим сигналом на, вгорі. Отримавши виклик про витік газу, вони швидко мчать на допомогу. Викликати їх можна за номером сто чотири. Дітки, а скажіть, будь ласка, а як ці всі важливі машини можна назвати разом?
Так, молодці. Це транспорт спеціального призначення. Дітки, а скажіть, будь ласка, якщо трапиться ось така пригода, як правильно потрібно вчинити? На перехресті зустрілися три машини. Перша машина – це таксі з пасажиром, який дуже поспішає назустріч. Друга машина – це автобус. І третя машина – швидка допомога. Яку машину треба пропустити насамперед і чому? Так, звісно, потрібно насамперед пропустити транспорт спеціального призначення, тобто швидку допомогу, щоб вона могла швидко встигнути надати невідкладну допомогу і врятувати життя. Отже, дітки, про який транспорт спеціального призначення ми сьогодні з вами говорили? Перша машина, яка була машина? Так, це пожежна машина. Друга машина – поліцейська або патрульна. Третя машина – швидка допомога. І четверта машина – аварійно-газова служба. Молодці, розумнички. А як ці машини допомагають людям? Так, звісно, вони рятують життя людей, які потрапили у біду. А за якими номерами їх можна викликати? Так, якщо потрібно загасити пожежу, треба зателефонувати сто один. А якщо потрібно затримати злочинця, який порушує закон і порядок, телефонуйте сто два. А якщо комусь дуже погано стало, телефонуйте сто три. А якщо відчуваєте запах газу, телефонуйте сто чотири. На цьому, дітки, наше заняття закінчується. До зустрічі наступного заняття. До побачення!